Цього року у Каліфорнії відбувся ювілейний 60-й конкурс краси серед автомобілів. Хоча конкурсом він є лише формально. Pebble Beach Concours d'Elegance скоріше місце зустрічі найбагатших світу сього, яким і демонструють найдорожчі та найексклюзивніші автомобілі. Цього року і тих, і інших було як ніколи багато. На кожних 10 квадратних метрах виставкового газону стояв щонайменше один автомобіль з 5 нулями на ціннику. Одним з таких експонатів став Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe лімітованої серії, присвячений річниці легендарного конкурсу. Ззовні помітити його ексклюзивність доволі складно, настільки несуттєво відрізняється він від серійної версії, але варто зазирнути всередину, і одразу все стає на свої місця. Ті, що стали ще розкішнішими завдяки оздобленню над тонкою та м'якою шкірою з відповідними шильдиками. Для тих же, хто прагне більше спорту, на Pebble Beach також було на що подивитись. Jaguar XKR 175. Цю модель британський автовиробник спеціально підготував для показу на ювілейному конкурсі краси, однак присвятив самому собі на честь 75-ї річниці марки. Загалом буде випущено 175 таких автомобілів, а під капотом кожного з них ховатиметься 510-сильний двигун V8. Ще одна новинка, повз яку важко було пройти навіть розбещеним мільйонерам та олігархам, геть новий суперкар McLaren MP4 12C. Його вартість сягає 200 тисяч євро, за які покупець отримає справжній асфальтовий винищувач потужністю 600 кінських сил, що може розганятися до 100 км на годину за 3 секунди.